Вітаю всіх на каналі Gravel Travel. З вами, як завжди, пан Сергій. І сьогодні хочу представити вам новий український бренд DZUBA Bags. Це виробник велосипедних сумок, байкпакінгу та аксесуарів. Чесно кажучи, я про них взагалі нічого не знав, а виявляється, що вони вже на ринку п'ять років. Ось так от зі мною зв'язалися, запропонували взяти велосипедні сумочки на огляд, на тест. А мені якраз потрібна годівничка на гравійник та ось ця сумочка у вигляді бензобаку. Ну, тож я взяв, і сьогодні ми з вами їх розпакуємо. І потім я поставлю на велосипед, покажу, як вони виглядають, затестимо. Ну і поділюся своїми враженнями, наскільки вони мені будуть зручні. Е, якраз от мені ці сумки потрібні, тому що не завжди я виїжджаю, скажімо так, на такі якісь дальнички, коли потрібно вішати велику сумку на кермо. І щось хочеться з собою взяти так небагато, і тому от якраз от такі маленькі сумочки мені будуть у нагоді. Ще я хочу собі взяти от на цей велосипед під сидіння невеличку сумочку, так чисто для запаски, щось чисто для інструменту, от, щоб великі сумки з собою не тягати. І зараз ми з вами все це розпакуємо, але, друзі, для початку протисніть вподобайку, підпишіться на мій канал. Я думаю, що сьогоднішній огляд буде дуже вам цікавий і корисний. Отримав новою поштою ось такі два пакунки від dzubavelobags. В одному пакеті має бути сумка на раму, а в іншому, я так розумію, що в цьому пакеті має бути фідбек. Поки розпаковую, хочу вам сказати, що dzubavelobags, вони спеціалізуються на виробництві різних велосипедних сумок. Сумки на кермо, підсидільні сумки, сумки на раму, під раму, бананки, всякі органайзери і гаманці. О, пригадав. Так, ось перша сумочка. Давайте одразу розпакуємо другу, щоб ми вже разом все з вами подивилися. До речі, хочу вам сказати, друзі, що ви можете скористатися моїм промокодом G Travel та отримати знижку на ці сумочки десять відсотків. Так, ну дивіться, все отак доволі серйозно. Зіп-пакет. І тут у нас сумочка з бірочкою. Це у нас годівничка фідбег. А це у нас сумка а, на раму. Бачите, якраз є отвори з кріпленням під е, бонки. Хочу одразу сказати, що всі сумки DZUBA виготовляються з тканини Oxford шістсот D. Ця тканина має високу міцність та зносостійкість. Також вона обладає функцією вологозахисту, від, відштовхує воду. Якщо там їхати під дощем, то можна не паритись, не хвилюватися, що там щось у вас намокне всередині. Вона стійка до ультрафіолетового випромінювання, тобто колір не вицвітає, не вигорає. При пранні також Тканина ця доволі довго служить, ну і легкість у догляді, ну і з часом властивості цієї тканини не змінюються. Ну, тобто дуже якісна тканина. Давайте подивимось всередині. Тут ми побачимо одразу, давайте подивимось по фурнітурі. Фурнітура тут має бути Woodgen Plastic, а блискавка тут Max Zipper. Вона, бачите, водонепроникна, тобто під дощем можна їхати і тут вона буде захищати все, що у вас знаходиться всередині. Так, бачимо ось така помаранчева всередині підкладка. До речі, можна, якщо ви бажаєте, можна якось кастомізувати, обрати інший колір підкладу, якщо буде в наявності виробника. І підклад тут у нас Ripstop поліестер матеріал. Всередині ось така є вставочка. Це у нас така проставка, вона закриває ось бонки, які ми будемо вкручувати в раму. Ну, це для того, наприклад, якщо ви прикрутили бонками сумку до рами, тут, відповідно, будуть у вас ці головки цих болтів, і щоб у вас якась там техніка, телефон або ще щось не царапалося про об ці болти, то робиться ось така вставочка, і все це накривається і нічого у вас не пошкодиться. Так, значить, кріпиться на болти, на бонки, на верхню трубу. Потім я вам покажу на своєму гравійнику, як це буде виглядати. І додатково є ремінець для того, щоб можна було а, зафіксувати за шток вилки. Додаткова фіксація. До речі, ось цей логотип DZUBA, він нанесений світловідбиваючою фарбою, і це у нас така додаткова безпека. Погано, що немає з іншого боку, але теж непогано. Давайте одразу, кому цікаво, заміряємо розміри. Значить, у нас довжина, загальна довжина двадцять три сантиметри, висота одинадцять, десь дванадцять навіть. Ну і тут вже товщина в залежності від наповнення, а так у нас десь тридцять — тридцять п'ять виходить. Всередині немає ніяких карманів, просто одне відділення, велике відділення. По об'єму тут вам точно не скажу. Ну, давайте приблизно візьмемо пляшку на пів літра. Ну, можна сказати, майже, майже влізла.
На півлітра пляшка, от бачите, не до кінця. <laughs> Є ось така бірочка, тут контактний телефон, посилання на сторінку в інстаграмі, також ку ар-код. Можете зайти в інстаграмі і подивитися асортимент. Ну, я, звичайно, залишу посилання в описі до цього відео, там також ви зможете перейти подивитися. Давайте перейдемо до наступної сумки. Це у нас годівничка фідбег. Ось така величенька. Тут у нас є сіточка для того, щоб можна було якісь вкладати банани, батончики тощо. З однієї сторони кармашик, всередині у нас так само ось такий помаранчевий підклад. І ремінці для фіксації. Тут у нас, а, тут у нас навіть знизу теж є стропа, для того, щоб можна було зафіксувати, десь притягнути, наприклад, до вилки, і додаткові три ремінця на цей, на винос і на шток вилки. Давайте перевіримо об'єм. У мене є ось фляга на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Зараз я її тут спробую отак от вставляю. І, в принципі, тут навіть можна дволітрову пляшку можна вставити, полторушку точно. Так що, бачите, нуль сімдесят п'ять вона повністю зайшла у цю сумочку. Сумка без каркасу, вона така м'яка, бачите, просто без усілякого каркасу. Давайте по, подивимось також само розміри. Ширина сумки п'ятнадцять сантиметрів і довжина двадцять два. Друзі, ну так, на перший погляд хочу сказати вам, що якість доволі прикольна. Зараз ми з вами так зробили розпаковочку, подивилися. Тепер давайте я поставлю це на велосипед, і вже буде воно більш нам якось наглядніше, і ми зможемо вже побачити, як ці сумочки виглядають на велосипеді. Ну і, звичайно, потім я з ними проїдуся і дам уже вам якийсь зворотній зв'язок по зручності у використанні обох сумок. Отже, ось так все це виглядає на гравійному велосипеді Rondo. Поставив я ці сумочки. Все чудово, поки сюди їхав. В принципі, мені все сподобалося. Ось так виглядає нарамна сумка бензобак. І ось так фідбег, годівничка. Єдиний момент, одразу я помітив, що цю годівничку обов'язково притягувати додатковою стропою до вилки, якщо у вас вона завантажена, ну, дуже сильно. Наприклад, у мене зараз повна пляшка води, там ще деякі речі, то якщо не притягувати стропою, вона починає, е, ну, якби подаватися вперед. Якщо у вас є сумка, ну, ще на кермо, передня, там ролбар, да, то тоді воно, в принципі, нормально, воно там буде триматися за рахунок передньої сумки. Якщо у вас передньої сумки немає, то тоді краще ось так от фіксувати додатковою стропою. Показую по кріпленню. Одним, одним ремінцем ми фіксуємо за винос, іншим за кермо. Ось таким. Виходить у нас три точки фіксації. Якщо з цією сумочкою нарамною все зрозуміло, вона кріпиться на бонки. Зараз вам спробую показати, думаю, буде видно. І ось ці бонки дозволяють сумці триматися на рамі дуже чудово. Вона не хитається зі сторони в сторону. Наприклад, якщо брати там якісь класичні сумки, які фіксуються ремінцями до рами, да, то сумка може там в процесі педалювання, якщо вона особливо що сильно завантажена, може туди-сюди хитатися і ремінці можуть сповзати. А тут, в принципі, нормально все тримається. Ще ми додатково тут фіксуємо до штоку вилки оцим ремінцем. І у нас все, в принципі, тримається на рамі велосипеду дуже чудово. У мене зараз вона повністю завантажена. Я зробив з цієї сумки велоаптечку. У мене запасна камера тут, у мене клей латки, монтажки, вижимка. Потім у мене йде мультитул, мультитул, який ви вже бачили на огляді WEST BIKING, і інструмент для зняття з замка ланцюга. Ну і тут е, замок цей запасний. І, в принципі, от в якості велоаптечки ця сумка прям дуже чудова. Всередину фідбега я для тесту поклав пляшку з водою нуль п'ять, вже трошки відпив <laughs> водички. Ось тут пляшечка, це перша у нас позиція. Потім у мене є спрей від всяких поганих комарів. Ось такий спрей. І ще у мене тут є відпугувач від собак, вовкулак, всяких зелених. Ну і в поєднанні це ліхтарик. Така класна річ, бачите, світиться і відштовхує всяких, всяких собак, скажімо так. Ну от в цілому ось така годівничка, вона, в принципі, ну, можна сюди ще в цей кармашик щось покласти, якісь там батончики або ще щось. Ну, зазвичай там хто кладе сюди батончики, а сюди можна в кармашик там кидати етикетки, там всяких сміття, пакетики, коротше, або серветки. Хто що придумає, то туди й кладе. Ну, в цілому, от загальний вигляд, хочу вам сказати, непоганий. Скоро в мене ще з'явиться підсидільна сумка, правда, замовляв вже на AliExpress, має приїхати, і вже в мене буде такий, можна сказати, повний комплект. В принципі, для якихось поїздок дальніх і не сильно дальніх.
У мене буде, в принципі, що повісити на велосипед і що перевозити. Ну, от, в принципі, друзі, ось так, давайте ще спереду покажу. Думаю, що якщо ще тут другу годівничку повісити, то воно буде, знаєте, якось симетрично і гарно. От так от все це на Rondo. Давайте ще один загальний план під кінець отак подивитись. Ну, ця сумка на раму, ну прям вона взагалі так виглядає дуже-дуже стильно. Вже найближчим часом я протестую ці сумки в походних умовах. Завтра ми з друзями збираємося проїхати десь п'ятдесят плюс кілометрів. Правда, будемо по трасі, може десь якісь ґрунти заїдемо, подивимося. Якраз буде гарна нагода затестити ці сумки. Я думаю, що буду знімати відосики, і там в процесі якраз буду згадувати ці сумки. От, я думаю, що вони мені будуть точно завтра у нагоді. Ну а так, на перший погляд, в цілому вони мені подобаються. Все, що треба, туди вміщається. Ну, як для моїх потреб, їх буде отак от достатньо з головою. Нагадую, для вас діє промокод GTRAVEL на знижку десять відсотків. Посилання буде в описі до цього відео. Заходьте, дивіться, там асортимент великий, не тільки ці сумки, а ще багато інших. Також можете зробити якийсь кастомний варіант для себе, зв'язатися з продавцем, все це обговорити. Я думаю, що можна буде обов'язково домовитись. Тож, на цьому, в принципі, у мене все. Дякую за увагу. Сподіваюся, що даний огляд був вам корисний. Як завжди, друзі, підтримайте україномовний контент вподобайкою, підписуйтесь на мій канал. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якими сумками ви зараз користуєтесь. Можливо, це сумки якісь з AliExpress, можливо, якісь наші виробники українські, можливо, якісь західні. Буде цікаво почитати. На цьому у мене все. З вами був пан Сергій, канал Gravel Travel. До наступних зустрічей. Всім гарного дня, бережіть себе і пока.